В Одесі відбулась конференція з планування українсько-американського навчання «Сі Бриз-2013» у рамках програми «Партнерство заради миру». На заході були присутні представники більше 10 країн-учасниць, серед яких Україна та Сполучені Штати Америки – постійні партнери. Військові розробили загальну концепцію навчань, визначили склад сил та засобів, уточнили місця та райони проведення майбутніх маневрів. Новацією наступного Сі-Бризу стане залучення підрозділів Міністерства надзвичайних ситуацій. Спільно відпрацьовуватимуть дії під час ліквідації наслідків стихійного лиха чи техногенних аварій, здійснення гуманітарних акцій та забезпечення безпеки місцевого населення.
В этот раз планируется это учение провести по теме обеспечения безопасности на море с фокусами на морскую, контроль морской обстановки и проведение небоевой эвакуационной операции.
І на додачу фрегат «Гетьман Сагайдачний» та великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський» пройдуть оцінку другого рівня для кораблів Військово-морських сил України.